Привіт усім! У нас третій день турніру. Всі кольора, підтримка з повітря. Оборона А. Три рази мене атакували. І три рази моя оборона вистояла. Ну що ж, будемо пробувати. Нічого не будемо змінювати. Можливо, Кедмана і Чао зловимо на контратаку. Так. Давайте почнемо з фіолета. Нічого не доїхало. Шукаємо сині. Шукаємо сині. Зараз жовті скинемо. О, є фіолет. Є фіолет. Кристал. Кристал ми, напевно, не зробимо, так. Підтягнеться сюди. А жовті переберемо. Давайте ще зараз фіолет. Так, з'явились сині. Було б чудово запустити комбо фіолетові, сині, там ще фіолетові складуться. Але не хочеться Чао заряджати. Давайте спробуємо так, якщо не закомбить. Хорошо. І тепер попробуємо в Чао три сині скинути. Чудово. Вистачило йому. Щось наш кіпріот майже від'їхав. Потрібен Кирило. Всі живі. Чудово. Це перемога.
Перший є. Йдемо далі. Поїхали. Ну що ж, спробуємо скласти фіолетові. І якимсь чином, якщо камінчик під'їде, можливо, ми заберемо кіпріота. Ай, фіолет роз'їхався. Фіолет роз'їхався. Можливо, нам камінчика вистачить. Так, вистачило. Добре. Ну, тепер будемо пробувати кіпріота забирати. Ще три синіх в нього зараз прокинемо. Є. Трішки легше буде. Там Кедман зараз буде ультувати. Мінус грех. Це вже не дуже. Давайте прокинемо в пустоту зелені. Так, є сині. Добре. Кирило потрібен. Так, Кирило є. Шукаємо ще сині. О, чудово, в Кирила. Можливо, йому вистачить. Так, вистачило. Обережно прокинемо фіолет. Мінус лісю. Так, Кедман ультує. Робить зараз нам мінус. Можливо, є сенс кинути зелені. Є дракон. Включаємо Шерхая.
Так, потрібен синій. Можливо, так, клику вистачить. Заряджаємо Грега. Будемо обережно прокидати. Мегаміньйон хай виконує свою роботу. Є. Чудово. Чудово. Поїхали далі. Поки йдуть мульти, скляних костюмів мало, тому можна з контратакою грати. Так, спробуємо знайти фіолетовий кристал. Так, є. Угу. Давайте сині поки. Так, нам вистачить зарядити наших фіолетових. Включаємо Шерхая, Кіпріота. Давайте поки підготуємо трійку під Вермека. Кедман ультує. Будемо пробувати через зелених фіолетові в нього скидати. Вистачило. Чудово. Підліковуємося і випускаємо Грегів. Так, гріму теж вистачить. Ну і все. Це перемога. Йдемо далі. Нічого не змінюємо. Щось з камінчиком все гірше і гірше.
Потрібно чистити поле. Давайте так. Є перша синя трійка і так, чудово. Давайте так, фіолетових наших будемо пробувати зарядити. Так. Включаємо Шархая. Поки підривати фіолетові нема сенсу. Там клик хілить. Так, включаємо контратаку. Так, ще один хід для Кедмана. Давайте так. І будемо зривати фіолет. Трішки не вистачило Кедмана. Трішки не вистачило. Так. Включаємо акулу. І терміново потрібно заряджати Кирила. Давайте так. Синій в Соню. Вистачило. Ну і тепер потрібно терміново сині. Можливо, так Кедману вистачить. Так, супер. Все. Йдемо далі. Так, це ми вже дійшли до максимуму очків. Добре. Два скла. Можливо, є сенс взяти клика. Соня чистить. Давайте спробуємо з кликом.
Потрібно синенькі знайти, і все буде добре. Так, ну щось трішки є. Щось трішки є. Давайте четвірку червоних. Є. Давайте четвірку синіх. Заберемо фіолетові з синіми. І заряджаємо синіх. Так, Соня ультує. Добре, у нас є Кирило. Підхилюємося і включаємо Грегів. Добре. Включаємо акулу. Так, можливо, Соні. Скільки в неї здоров'я? 800. Акули в нас вже теж немає, так? Кедмон зняв. Давайте просто підірвемо. Так, добре. Соню потрібно забирати. Мінус Грег. Давайте так спробуємо. Є. Робимо так і заряджаємо клика. Ай, Кедман ультує. Підліковуємось і шукаємо сині. Так, трійку в Кедмана. Нема сенсу. Давайте тут щось спробуємо знайти. Так, є у нас трійка в пустоту.
Є грех. Ну і Кирила потрібно зарядити, щоб підлікуватися. Це добре, що ще дракон на лікування стоїть в обороні. Так, знову Кедман ультує. Через хід. Давайте зарядимо Шерхая. А, комбо. Добре, що ти вкликав, вдарив. Підліковуємось. Шерхай і грех. Прекрасно. Ну, Кедман вже нам нічого не зробить, тому це п'ята перемога. Ну, поки все добре. Оборона тримає. Третій день теж чудово пройшов. 5 з 5. Супер. Так, що у нас по рейтингу? Ну, поки 13. Непогано, непогано. Добре, дякую всім за увагу. Зустрінемось завтра.